З Днем Святого Миколая! Хай Миколай тобі сповна дарує щастя і добра. Хай дасть тобі надію й ласку, щоб ти потрапив в чарівну казку. І пропоную вам пограти в гру «Що в торбинці у Святого Миколая». Ці сестрички в блискучих спідничках, хоч маленькі, але солоденькі. Що це, відгадали? Правильно, це цукерочки. З какао цукерка ця, із молока, буває солодка, буває гірка, буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно, діти, це м'яч. Дзинь-дзилинь, є в мене шина, триколісна я машина. Ось кермо, ще і педалі. Натискай і їдеш далі. Вправо, вліво чи вперед, може все велосипед. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Звісно, діти, це ж санчата. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що ж це? Вірно, повітряна кулька. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Вірно, це ж плюшевий ведмідь. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Вірно, це лялька. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. І по снігу не йдуть як слід. Їм подобається тільки лід. Це ж ковзани. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно ж, лижі.